Всім, хто відзначив цю дату і те, що становить зміст, головний зміст мого життя останні тридцять чотири роки. Мені дуже радісно чути слова привітання від Блаженнішого владики Епіфанія. Мені радісно отримати від нього високу нагороду. І я вдячний в першу чергу нашим парафіянам, тим, хто тут є, і тим, кого тут уже нема, бо вони відійшли в інший світ, вже нема, чи тимчасово нема, бо вони по всіх усюдах перебувають, до Швейцарії, Норвегії, Швеції, Канади і тощо. По всіх усюдах і по всій Україні, від Полтави до Чернівців і по всій землі наші парафіяни. Вони з перших кроків моїх тридцять чотири роки тому в цьому храмі дивились на мене, чекаючи чогось. Можливо, вони навіть не усвідомлювали, що вони дивляться на мене з таким чеканням пастирського добра, пастирської опіки, пастирського натхнення, пастирської молитви, пастирської любові. Вони навіть не знали, чого вони чекають. Але вони дивились на мене так, що я відчув свій обов'язок перед цими людьми і не міг ухилитися від виконання цього обов'язку. Я вклоняюся своїм парафіянам, тому що вони змушують мене працювати над собою, думати, каятись, виправляти свої помилки, намагатися щось зробити для нашої парафії, для нашої будівлі, збудувати духовне життя належним чином.
Не дозволяють спати, не дозволяють лінуватися. Весь час потребують Божої любові, Божої опіки, Божої ласки. Бог обирає нас і ставить нас священниками. Дає нам таких покровителів, як Іван Богослов, що відкрив нам істину: Бог є любов. Бог є любов. Відкриває і надихає нас, і надає нам цю любов. І джерела любові такі, що нескінченна та любов, ми починаємо це відчувати, і життя розкривається в найкращому змісті своєму. Я вдячний долі, яка провела через великі випробування, труднощам і навіть ворогам. Бо вони теж вчителі наші. І вони вчать інколи дуже швидко і енергійно. Господи, слава Тобі за все. Подяка велика за все. І я можу зазначити, що у цій кількості десятиліть на плечах я не відчуваю. Я зараз почуваю себе так само, як двадцять років тому, можливо, в чомусь і краще. Так, сил трошки менше. Але ми можемо виконувати призначене нам Богом. Господи, благослови йти до кінця, нести свій хрест і перейти до Тебе в любові, з любов'ю, через любов.
Спасибо Господи.